Всім добрий ранок. Зараз 8 ранку. Назад не обращайте <laughs> внимання, не встигла застелити кровать. Як уже приїду, тоді застелю. Бо зараз їду у Полтаву. Треба підкрасити корені волосся, бо вже дуже відросли. Більше місяця пройшло, а в мене дуже швидко відростає. А в мене мій натуральний колір набагато світліший, чим в мене зараз колір волосся. І дуже це видно. Плюс трішки є сідина. Вже вийшла, йду. На дворі так не жарко зараз, прохладно, хорошо. Ще нікого вже немає, пусто. Так що біжу на автостанцію, на автобус і буду їхати. Взяла каву, зараз вип'ю каву і потім піду по магазинах. У мене хвилин 40 є перед покраскою. Щось пройдусь, позаглядаю, подивлюсь і познімаю трішки вам. Зараз йдемо в новий магазин. Подивимося, що там є. Так, ось цей магазин Sinsay. Зараз зайдемо, подивимося, що тут є. Також є піжамки, але якість, звісно, не така, як там я міряла. Ну і ціна трішки відрізняється. 549. Ну, таке собі. Ну, це ще з футболочкою нічого. Може бути. Тут і білизна є, взуття. Коротше, магазин великий. Але трішки він мені нагадує секонд-хенд.
Такі речі, як вже вроді поношені. Я знаю, що мода зараз така, але я таке не люблю. Зайшла в магазин Sinsay, але не встигаю. Уже 35 хвилин 11, а мені в 11 треба вже краситися. Так що біжу туди, може, після покраски ще зайду спокійно, не подивлюся. Хочеться собі взяти якусь піжамку. Міряла. Одна мені дуже сподобалася, я вам покажу. Яка там з собачками. Поміряла розмір М і L. М-ка, в М-ки розміри гарні дуже штани. А в L-ки кофта більш простора, мені більше подобається. А кофта більш приталена в М-ки. Аби можна було взяти штани М-ку, а кофту L-ку, так там не можна так. І, коротше, не знаю, що робити. Або брати, щоб в L-ки штани були трошки великуваті, або в М-ки кофта трошечки так в обтяжечка. А воно там не гарно тим, що пувички. Трішки пувички тоді розходяться. Дилема. Хочу пройтися пішки. У мене час є. Погуляти. Зараз не так жарко вже днем, хорошо. Можна й погуляти. Так, уже покрасилась. Зараз буду міряти такий домашній костюм і отаку піжамку. Так, зайшла в Юск. Всякі подушечки, пледики. Люблю таке. Взяла воліки, тремпеля і йду на касу. Бо тут можна не розчитати і нагребти дофіга все. Не хочу.
Жду попу, десь мене должен забрати. Посіла на попутку, а люди їхали в об'їзд через, ну, об'їжджають Опішню дорогу погано. І висадили мене аж за поворотом. Коротше, далеченько від Опішні. Тепер жду попу, щоб мене забрав. Опа, чо? Слушай, попа прибув. Я як цей, як циган. <laughs> Як торби тягаю.
Торби у тебе. Все чітко.
Давай познімаю трошки.
Хорошо. Що їде?
Да. Додому. Ай, волосся де в дверях застряло.
Це капець.
Кука, привіт. Кокос, виходь, пішли. Пішли. Пішли, давай, давай, давай. Кука, це погана ідея така робити. Пішли, я тобі щось купила. Пішли, будемо дивитися. Що ми купили по курсу? Йде? Іде. Кокос, що я тобі купила? А ну, виходь. Диви, що тут купив? Давай щас обріжемо. Була знижечка.
Супер.
Що, Кука, що? Що це таке? Що? Будеш таким гратися? Диви, який цвітний, радужний.
І все, потіх.
Ділова ковбаса.
Потіх, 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 потіх. Бо у нас оцей ось гамбургер просто на розрив.
Ну, що там? Нравиться йому іграшка?
Ну да.
А ще, Кука, диви, які полочки. Каже, мама, я ще з одним не розібрався. Ти вже мені починаєш предлагати ось курячі полочки з сиром.
А ти вже тут полочка.
Це таке хоч сам їж бери. Ще й з сиром. Що?
Диви, який спеціаліст. Кого?
А ну що, скука? А ну.
Жде.
Пахне сиром, дійсно. А ну. А ну. І з кроликом.
Та ти ж.
Оці взяла баночку.
Оце да.